Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Фантастичні втечі, звільнення з полону, карколомні пригоди на омріяному шляху додому. Всього цього всуціль вистачало запорожцям, бо, власне, саме їхнє життя складалося з цих щоденних випробувань. Будучи відчайдушними мореплавцями та воїнами, козаки постійно ризикували не тільки загинути, а, що для них було найстрашніше, потрапити до турецького полону. Там вони найчастіше ставали невільниками на османських каторгах, великих галерах. Доля невільника була сумною. Бранця приковували кайданами до весла, де нещасний у важкій праці закінчував свої дні. Але зрідка все ж таки траплялися героїчні, унікальні та дивовижні випадки звільнення з галер, навіть цілі повстання каторжників. Про це розкажемо у цьому випуску. У середині 16 століття пліч-опліч з отаманом запорожців князем Дмитром Байдою Вишневецьким бився молодий і завзятий шляхтич Самійло Кішка. Достойний учень Вишневецького, він згодом став гетьманом і прославився як вправний флотоводець. На чайках з моря штурмував міста Гезлев, Ізмаїл, Кілію, Акерман та Очаків. Нещадно громив османські галери в морі. У відповідь на дії його шалених козаків османський султан погрожував королю Речі Посполитої великою війною. Як наслідок, Сигізмунд II Август видав наказ, де вимагав, аби козаки зійшли знизу, себто із Запорожжя, оселилися біля прикордонних замків, записалися до реєстру на королівську службу і воювали лише там, де їм накажуть воєводи чи старости. Крім того, король призначив над козаками урядового гетьмана шляхтича Яна Бадовського. Частина козаків погодилися на пропозицію короля. Їх стали називати реєстровими. А іншій частині запорожців оті всі привілеї були, м'яко кажучи, до сраки, тому вони продовжили шарпати османів на морі. У 1573 році в одному з морських походів ескадра Самійла Кішки зазнала поразки від османського флоту, а сам гетьман потрапив до полону і був прикутий ланцюгом до весла на галері. Веслувальником на каторзі він перебував, увага, близько 26 років. А в 1599-му організував повстання невільників, які перебили турецьку команду та повернулися до України, що оспівано в Українській народній думі Самійло Кішка. А було це так. Лях Бутурлак, тобто поляк, який прийняв іслам і вже служив на галері ключником, Підмовляє Самійла Кішку до втечі, коли галера підійшла до кримських берегів, але колишній гетьман ніби відкидає цю пропозицію, а натомість при зручній нагоді разом з козаками знищує сторожу, захоплює галеру та навіть вбиває турецького пашу. Цікавий факт. Під час цього повстання Кішка дістає з кишені штанів та розвішує на захопленій галері козацький прапор, який зберігав увесь час свого полону. Козаки повертаються на рідну землю, але, проходячи повз Тендрову косу, Тиндерево, вони наштовхуються на козацьку ескадру під рукою теперішнього гетьмана Семена Скалозуба, яка перебувала в морському поході, а нині зупинилася на відпочинок і чекала попутного вітру. Скалозуб мало не потопив цю галеру, вибивши три дошки, бо прийняв її за ворожу. Після цієї зустрічі Семен Скалозуб продовжив похід до османських берегів, маючи кінцевою метою османську фортецю Азов в Азовському морі. Пройшовши вогнем і шаблею вздовж Криму, козацька флотилія перетнула Чорне море, поруйнувала Анатолійське узбережжя, звідки відправилася в Керченську протоку, але тут на неї чатував османський флот. У кровопролитній битві, стомлена довгим морським переходом, козацька флотилія зазнала нищівної поразки. Гарматним вогнем османи відтиснули козацькі чайки у малу затоку, чим позбавили їх маневру. Козаки спробували взяти галери на абордаж, але майже всі чайки були потоплені, більшість козаків загинула, чимало їх османи взяли в полон. Загинув і сам Скалозуб. Лише кільком чайкам вдалося вирватися із того жорстокого бою і під покровом ночі відірватися від погоні. Вони й принесли на Січ сумну звістку про загибель флотилії. Тим часом Самійло Кішка на подяку Святому Миколаю за порятунок з полону побудував у Києві храм на місці нинішньої церкви Миколи Доброго. Від первісної церкви збереглася нині дзвіниця. Тут і знайшли його запорожці, які знову покликали Самійла стати своїм гетьманом. Кішка погодився і вже на Січі зібрав кілька тисяч козаків та вирушив у морський похід шукати Скалозуба з побратимами. Розбивши османський флот і взявши штурмом Синоп і Трапезунд, козацька флотилія успішно повернулася на Січ, притягнувши з собою кілька галер з колишніми невільниками. Будучи гетьманом, Кішка домігся від короля Речі Посполитої Сигізмунда III скасування баніції – це закон про визнання козаків поза законом, що призвело до визнання козацтва як суспільного стану. У 1600 році він очолював запорожців у спільному українсько-польському поході на Крим та у Молдавській війні. У 1601-2 роках Кішка на чолі 4000-го козацького загону брав участь у польсько-шведській війні у Лівонії. Загинув старий гетьман від кулі 28 лютого 1602 року у бою під Феліном, тепер місто Вільянді. Його тіло побратими перевезли до Канева, де й поховали.
Наступна дивовижна історія. Десь навесні 1617 року під час одного з морських походів запорожців чайка, в складі екіпажу якої перебував молодий козак-шляхтич Іван Сулима, була розтрощена ядрами з турецьких гармат, а ті, хто вижив, стали османськими полоняниками і були прикуті до весел на галерах. Так минуло 3 роки. Приблизно навесні 1620-го галера, на якій плавав Іван Сулима, увійшла до середземноморської акваторії. Якимось чином Сулимі з товаришами, по нещастю, вночі вдалося звільнитися з кайданів і захопити галеру. При цьому вони також обеззброїли та полонили 300 яничарів, що знаходилися на кораблі. Прикувавши сонних яничар до весел, Сулима наказав гребти до берегів Італії. Уміло уникнувши бою як з турецькими, так і з венеційськими кораблями, вони у супроводі швейцарських гвардійців піднялися Тибром від морського порту Остії та пришвартувалися в Римі. У вічному місті обідраний напівголий екіпаж Сулими справив надзвичайне враження, тому їх одразу забажав особисто побачити і сам папа римський Павло V Боргезе, якому козацький капітан подарував 300 турецьких бранців. Є і альтернативна версія цих подій, записана у щоденнику литовського хроніста князя Ольбрахта Радзивіла, що особисто знав Івана Сулиму. Він пише, що козацький отаман передав папі римському 300 яничарів, які були захоплені ним разом з трирядовим кораблем в морському бою з турецьким флотом в Середземному морі. А до речі, саме до цього часу належать і нечіткі свідчення, що Іван Сулима з козаками на своїх чайках виходили навіть в Атлантичний океан. Вочевидь, саме під час цієї аудієнції папа й нагородив Сулиму золотою медаллю зі своїм портретом за видатні заслуги в боротьбі з турецькою агресією. Окрім Сулими, ніхто з полководців Речі Посполитої не удостоювався найвищої в Європі папської золотої медалі. І цей випадок тим більше унікальний, що Сулима сповідував православ'я. Вірогідно, що тоді ж Іван Сулима міг поспілкуватися із герцогом Карлом Гонзагою де Невером, фундатором і магістром новоствореного рицарського ордену Ліги християнської міліції, до якої нещодавно у повному складі увійшло і військо Запорозьке на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Герцог Неверський якраз перебував у Римі в справах майбутнього хрестового походу проти мусульман, на що мав дати благословення папа Римський. Є свідчення, що герцог запропонував Сулимі місце капітана на одному з бойових кораблів Ліги християнської міліції, які будували тоді в Амстердамі, або й навіть посаду адмірала флоту Ліги. Вочевидь, Сулима відмовився від такої спокусливої пропозиції і забажав повернутися додому.
Павло V дав козакам грошей на повернення в Україну, і після двотижневого перепочинку вони вирушили в напрямку Кракова. А вже далі хто куди. Про Івана Сулиму після цього писала перша французька щотижнева газета «Ля Газет», а героїчне звільнення з багаторічного рабства лягло в основу сюжетів декількох лицарських переповідок та на кшталт популярних романів середньовіччя. Іван Сулима повернувся на Січ і одразу уславився численними переможними морськими походами, участю в Хотинській морській війні, двома штурмами фортеці Азов. Декілька разів обирався гетьманом війська Запорозького. За повідомленням військового інженера Гійома Левасера де Боплана, який у липні 1635 року закінчив будівництво фортеці Кодак навпроти першого Дніпровського порогу, що мала стримувати запорожців від морських походів, гетьман Іван Сулима наступного місяця, повертаючись з моря, побачив, що сей замок заважає йому вернутися додому, а зненацька здобув його, порубав на кусні залогу, котрої могло бути 200 людей під проводом полковника Жана Маріона, і, здобувши та зруйнувавши сю фортецю, вернувся зі своїми козаками на Запорожжя. Про це знову написали всі європейські газети, а король лютував і вимагав крові. Білоруський шляхтич Пилип Обухович пише так. За наказом короля реєстрові козаки обложили Сулиму там же на Дніпровім острові і, як йому не стало дров на опалення, видали його свої. До речі, нам вдалося встановити справжнє місце, де на кілька місяців зачинилися козаки Сулими. Це Шахнів міст на річці Рось, неподалік Кумейок на правому березі Дніпра. Львівський літописець повідомляє іншу версію тих подій. Козаки запорозькі реєстрові, що королю служать, довідавшись, де ті, що поброїли з гетьманом Сулимою, послали до них і казали: «Ляхи хочуть нас бити, прийміть нас до себе, то будемо боронитися вкупі». Ті їм не вірили, боячись зради, та й не втекли від неї. За присягою прийняли їх до свого окопу, а окоп той був дуже сильний. Ті ж учинили зраду з військом, аби їм видали старшину, як не хочуть погинути самі. Довідавшись про се, Сулима з товаришами самі віддалися добровільно. Реєстрові, беручи їх, обіцяли «не погинете», а потім, закувавши, відвезли їх до Варшави, до короля на сейм. Кінець цитати. На суді Іван Сулима лише попрохав, аби його золоту медаль нагороди Папи Римського поклали разом з ним до труни після страти. Вочевидь, це прохання так і не було виконано. Гетьмана та декількох його сподвижників стратили на центральній площі у Варшаві. Спершу їм відрубали голови, потім четвертували, а частини тіл розвішали на міських мурах столиці. Себто місце поховання останків гетьмана Івана Сулими не збереглося.
Ще одні яскраві випадки звільнення з полону українських козаків. У 1627 році єгипетський султан забезпечував охорону будівельних робіт на Дніпробузькому лимані, де турки оновлювали одну з своїх фортець. На зворотному шляху до Єгипту, біля острова Лесбос в Егейському морі, чотири його галери потрапили в шторм. Коли султан перебрався на узбережжя, на його флагманській галері спалахнуло повстання, яке очолив український шляхтич Марко Якимовський, що потрапив у полон 7 років тому під час Цецорської битви. Якимовський зумів увійти в довіру до турків, і йому було навіть дозволено знімати удень кайдани і прислужувати на палубі турецьким матросам. Тоді на галері знаходилося 242 невільники, 217 з яких були українці та козаки. Сподвижниками Якимовського були Степан Сатановський та Іван Стульчина, котрі теж працювали у день без кайданів. Спочатку всі троє пробралися на кухню, де озброїлися важкими палицями. Їм спробували перешкодити у цьому турецький кухар та грек Потурнак, але повстанцям вдалося їх перемогти. При цьому Якимовського було поранено у голову та лопатку. Відважна трійка захопила після цього справжню зброю і почала визволяти з кайданів своїх товаришів, прикутих до весел. Ті озброїлися киями, котлами та всім, що потрапило під руку, та вдарили на корму. Сам Якимовський забив у поєдинку Потурнака неаполітанця Мустафу, який з особливою жорстокістю знущався над невільниками. Турецька команда була перебита, викинута в море, частково взято в полон. Після цього повстанці вийшли в море, по них почали бити турецькі гармати з берега, але не заподіяли ніякої шкоди. За повстанцями одразу ж були послані в погоню три галери, але в цей час буря настільки посилилася, що вони змушені були припинити гонитву. А повстанці взяли курс до Італії. Наприкінці другого тижня плавання, щасливо уникнувши зустрічі з турецькими кораблями, вони зупинилися біля маленького острова Строфади в Іонічному морі. Тут вони набрали свіжої води, а грецьким православним ченцям, які проживали на острові, подарували 200 реалів. Пізніше вони пройшли вздовж східного узбережжя Калабрії та кинули якір у гавані Мессіни. У Сицилії повстанці пробули місяць і на честь спасіння заклали тут каплицю. На початку січня 1628 року вони отримали дозвіл від віце-короля королівства обох Сицилій Фердінанда III Габсбурга прибути до міста Палермо. Тут вони відпустили на волю деяких своїх полонених, у тому числі Рахмет Радині, жінку судді Юсуфа, хоч і могли отримати за неї великий викуп, а також чотири її служниці-християнки, на яких одружилися провідники повстання.
У Палермо поміняли галеру на два невеличких суденця і на них попливли до Риму, куди прибули 16 лютого. Тут вони урочисто були прийняті римським папою Урбаном VIII і кардиналами. Подарували їм трофейні прапори та ліхтар з турецької галери. Потім, обдаровані багатими подарунками, вони вирушили на батьківщину. Аналогічне повстання вибухнуло у 1642 році на турецькій галері, яка знаходилася у Мармуровому морі. Його очолили Роман Катержний, який на той час вже 2 роки перебував у полоні, а також донський козак Іван Мошкін, запорожець Іван Симонович та італієць Потурнак Сильвестр з міста Ліворно. Під час повстання було вбито і викинуто за борт 220 членів турецької команди, а взято у полон ще 34. З неволі визволили понад 200 українців та 70 невільників з інших країн. Повстанці на цей раз поверталися додому через Італію, про що свідчать тогочасні брошури, позвідомлення у пресі. Цікаво, що Роман Катержний з козаками залишилися на Сицилії, де зі своїм кораблем служили у війську віце-короля Фердинанда III Габсбурга. 1648 року, довідавшись, що в Україні розгорілася визвольна війна, Роман Катержний прибуває на батьківщину і одразу стає ніжинським полковником у війську Богдана Хмельницького. Такі ж повстання на турецьких галерах відбулися у 1654, 65, 97 та інших роках, в яких брали участь запорожці. Вони яскраво засвідчили незламність духу і волелюбність козаків, заклали в нашому народі міцні традиції ніколи не впадати у відчай і за будь-яких навіть найважчих обставин та умов не опускати руки і боротися за волю до кінця. Бо завжди перемагає передусім той, хто вірить у себе і свою справу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!